Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Path of Exile. Так, п'ятдесят сьомий рівень. Так. Треба ще три рівні. А потім підемо в майнити. О боже, що за звук такий був? Так, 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 так. Що у нас було? Е, це західний ліс, здається. Останнє. Так, Western Forest. Західний ліс, ми його пройшли. Тепер нам треба йти Optional Defeat the Puppet Mistress. Ось цю локацію. Ну, побігли. Так, секунду. Ох, блін, це треба на вихідних буде сидіти, розбиратися, все, все, все. Ваші коментарі прочитати. Дякую, що допомагаєте. Блін, часу тупо розуміти все це. Важко, важко, чесно. М-м. Немає. Опля. Ага, тут цей куточок. Ух ти як. Там боретесь. Ну, боріться. Бог вам допомагає. Так. Вже не тут. Блін. Оп. Оп. О. River Race. Супер. Стоп, секунду. Ам. Боже мій ти, блін. River Race. Ще цю треба локацію пройти. Orb of Binding чи Blinding. Об'єднання. Ой-йо. А ну давайте всі сюди, всередину. Чи сліпоти. Hello Life Flask. Wetlands. А ну-ка давайте подивимось Wetlands. Куди попадемо. Так, там є телепорт. Riverways. Ну давайте Wetlands пройдемо локацію. Ого, серйозно. Ха, дурне, блін. В дерево врізалось. Якісь мавпи. О, глав мавпа. Ого. Second what? Second what?
А. Візьму. Не побачив, що в мене щось бігло. Ого. А ну, секундочку. Ага, все правильно. Перший, другий, третій. Навіть не думайте в мене щось, блін, прискати, паразити. О боже, це та локація, яку, о боже, її проходити. Чесно. Блін, нічого тут немає. Не буду просто так по ній бігати. Ого. Але випадає так прикольно. Але, блін, не буду бігати по ній довго. І всередину. Опля. О. Добре, що тут знайшов. Все. Під'єднались. Можна повертатись. Давай сюди. Підемо виконувати квести. Хотілося б підкачати, звісно ж. Але добре. О. Ага. Оп. Червоненьке. Червоненьке. Пригай. Ого! Я їх не бачу. Це такі маленькі паразити. Orb of Transmutation. О, якесь дерево трошки. О. Секунду. Що таке лізе, блін? Що лізете? О. Контракт. Прикольно. Прикольно.
Давайте, міньйони. Покажіть їм, де що зимує. Так, відваліть від мене. Quality. Ну, плюс сім. Not bad, not bad. Угу, так. Ходимо, проходимо. Оп. Випало щось з тебе. Грошики, мабуть. Йоулер. Ой-ой-ой. Азубак. Не знаю, що це, але виглядає дуже прикольно. Так. Ну-ка. The spawning ground. Можливо, треба буде сюди йти. Але не впевнений. Puppet Mistress. Оп. Є таке. Угу. Начебто нічого такого поки що. Можна отримати. Прикольно. Tool атрибути. Ага, це не на захист. Це на атаку всі атрибути, як я розумію. Мабуть, там було б resistance, якщо б було б на захист. Що? Стрибака. Собака-стрибака. Куди ти там вже розгон взяв? Всередину всі. Залазили. Оп. Як позатягувало, га? Прям як робота. Затягує.
А-а. Тут вже все. Не вирватись. Тільки найсильніші босяки можуть протистояти. А ви, блін, сосунки. Ваша справа маленька. Бути кормом. Ох ти йо, боже. Як пригаєш? Як пригаєш? Там слоняра якийсь. Оп. І все. І все. А можна цих? Я показую куди, алло. Don't be stupid. Please. О. Обійдемо тут. Ого. Серйозні речі там коються. А, а на що у нас тут падає світло? А, тут воно не одне. Окі-докі. Давай, де ти тут? Ого.
I need more mana.
Trapped boots. Ага. Все підберемо. Що нас цікавить? Ходимо. Сюди. Що може бути цікавого? Оп. Orb of Alchemy. Оп. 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 О, почалося. Закінчилось. Впорались, впорались. Good, good. Ага.
Spell Echo Support. Прикольно. Ну, принаймні, назва така. Цікавенька. Ага. Отже, немає цього оборванця. Пів-пів-пів-пів. Ага. Тиш-тиш. Royal increase elemental damage.
Too much clutter.
Too much clutter. Elder Sword. Go away. <sighs> Так. Ну, окей. Окей. Все. Ідемо сюди. Puppet, ти тут? Ой. I don't like it. Я не знаю, що це таке. Де його шукати? Цього Puppet Mistress а. Я зрозумів, треба вийти. Чи біс його знає. Ой-ой-ой. Щось треба. Ага. Так, nest мінус один. Nest мінус два. Minus. Nest minus three. Very good. Ого. Seriously? Ого. Угу.
Давай, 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 давай. Де ти там ще? Ще є. Отут ти, отут, отут, отак тобі, отак, отак. Отак. На, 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 на. Ах ти ж. Оп, оп. Все.
Ryslatha! Release this land to the will of its true children.
Ну, давай потолкуємо.
The Azmeri believed that one day, this world of ours would collapse under the weight of Ryslatha's offspring. A frightening thought, and thankfully, a mistaken one.
Йоу, йоу, йоу.
If I ever attain divinity, I must make sure I don't end up like her.
Окей. Нічого такого більше тут немає, так? Угу, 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 угу. Talk to Talking for reward. No problemo, bro. Супер. Так, але спочатку дивимось, що у нас є. Колотушка. М, Поки залишу. От і який милий, га? От і який красавчик. Це, блін, цікаве, звісно, але поки не підходить.
Поки ні.
Still composing that?
Yes. Still, still. Дивимось. Угу. І залишимо вас, звісно. Все поки що залишаємо. А подивимось, можливо, я чогось не розумію, тому вирішив тепер залишати. Так, це сюди. Там розберемось.
Still composing that?
Угу. Yes. Still composing.
Come to hear your poem.
Ні, чомусь мені здається, воно якось тільки гірше робить. Ще давайте контракти не тут складати. О, тут я вже це і складаю ще навіть. А, ось контракти. Блін, це краще, ніж це, чесно.
А що я зробив? Що за ачівка? Мабуть, все жовте. Треба було. Або більше. Ну, прикольно.
Made any progress?
Yes, any progress. Окей, окей. З ким потеревенити? Ага.
Another damn god, you say? Yeah, that figures. A primitive deity from a primitive time, crawling up out of the dirt with a view to enslaving us all with its creeping bloody offspring. I think we could all do without gods like that. So here, take something for the road ahead. The way things are going, it'll be a tough one. Stay sharp out there.
Ой, thank you, quest complete. Супер. Один квестик є. Я думаю, сьогодні це перемога. Басяку отримали, отримали, перемогли. Отримали скіл. Одягнули цей амулет, здається, виконали ще один. Блін, як це називається? Ачівку? А, ачівку отримали. Нормально. Сьогодні можна. І порадіти. Купимо чіпси. <laughs> Поїмо. Боже мій, чіпси. Окей, ладно. Добре, е, пишіть свої коментарі. Е, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, а я кажу дякую за перегляд. Слава Зе Ес У. Переможемо.